Кажуть, що середа – це маленька п'ятниця, а в когось сім п'ятниць на неділю. Тож давайте уявимо випадок в одному із офісів Києва.
Сань.
Що?
Чув, Сань, а що ми цей? Так задовбався ці звіти, робота, що ми, може, давай по пивку?
10 ранку, Влад.
Уже 10!
Прикинь.
Сань, ну знаєш, як кажуть, краще пізно, чим ніколи.
Влад каже, 10 ранку, початок робочого дня, Влад.
А, ти в цьому А, ти за це ти не поняв. А. Сань.
Що?
Так а може ми що з тою вечірком по пивку?
Ні, Влад, понеділок.
А, понеділок. А, ти в цьому. <laughs> Понеділок. А. Сань.
Що, Влад?
І що понеділок?
Влад, завтра на роботу, Влад.
А, завтра на роботу.
Ну так, завтра на роботу.
А, ну. Так, Сань, завтра ж на роботу, а. А ми з тобою сьогодні чуть-чуть по пивку, трошки.
Ні-ні-ні, я знаю твоє, Влад, по чуть-чуть, знаєш, раз по чуть-чуть, два по чуть-чуть, три по чуть-чуть, а потім ми з тобою другу роботу по чуть-чуть шукаємо.
Ага.
Йди в баню, не відвлікай, я працюю.
А, ну да, ну було, да, ага. Сань,
Що, Влад?
так а коли ми з тобою по пивку?
В п'ятницю?
В п'ятницю!
В п'ятницю?
Ха, в п'ятницю! Все, п'ятниця це завтра.
Так. Ні, завтра вівторок.
Завтра вівторок.
Завтра вівторок.
А, завтра вівторок. А після вівторка п'ятниця.
Ні, після вівторка середа, Влад.
А, все, Сань, да, точно. А коли в нас на цьому тижні п'ятниця?
Влад, п'ятниця в п'ятницю, Влад, після четверга п'ятниця, от тоді буде і п'ятниця, поняв? Не відвлікай мене, купа роботи, Влад.
В п'ятницю.
В п'ятницю, да.
Ні, Сань, слухай.
Та що ти хочеш, Влад?
В п'ятницю то вже пізно буде, воно вже мені не треба в п'ятницю буде.
Що таке?
У мене ж цей сьогодні день народження.
Влад, ти як випити хочеш, ти кожен раз день народження, Влад, слухай, не задовбуй, будь ласка, прошу тебе.
Ну да, Сань, обманув, чесно обманув, нема в мене день народження.
Угу. Знаєш, обманув.
Ну ти все одно, ну, повинен мені скласти компанію на випить. Ну.
Сфігалі.
Сань, в мене таке ж случилось.
Що сталося, Влад?
Біда, Сань.
Яка, Влад?
У мене ж дід помер.
Знов?
Шостий дід, Влад, ти прикалуєшся?
Ну, Сань, така в мене сім'я, що? У мене не два діда було, а шість. Ми ж цей, багатодідна сім'я.
А ти серйозно, Влад? Так я тебе прошу, дай попрацюю, будь ласка.
Точно, Сань.
Та, точно попрацюю, дай.
Ну, працюй. Хоча, чуєш, Сань?
Що?
Давай так, не хочеш пиво пити, давай в ігру поіграємо, Сань. Давай так, ось дивись, давай в міста поіграємо.
Давай пограємо. Я в міста з тобою грати не буду. По-перше, ти граєш не в міста, а в області. Чернігівське, Закарпатське, Львівське. І, по-перше, ж і області це відміняти неправильно вмієш, бо треба казати Львівська, Закарпатська, зрозумів? Не...
Хорошо, не бубни, хорошо. Давай тоді, знаєш, давай у відомих людей. Відомих людей пограємо. Кажи, давай, починай.
Задовбеш ти.
Ага.
Леся Українка, тобі на.
Ага. Ага. Андрій Мацола.
Альона, Альона.
О. Артем Пивоваров.
Так ладно, пішов нахер, серйозно. Ну чіпись від мене.
Та що ти, блін? Ну, Сань, ну состав компанію на...
Влад, я тобі сказав, Андрюху попроси, хай Андрюха з тобою вип'є. Мене не трогай, будь ласка.
А я залюбки.
Ну, пожалуйста.
Саша, з ким?
З Андрюхою.
З ним?
Да.
Я просто хочу випити щось жовтого, газірованого і світлого, а не якогось крафтового з нотками шишок і морських водоростей, поняв?
Дарма. Зараз, до речі, нова колаборація вийшла. Бочкове, Вайсбург з цикломікадами.
Ну, пожалуйста.
Це такі лактобактерії, мітококи називаються. Дуже смачне, прям.
О.
Куди я з ним піду? Куди? Якби не ця перегородка, вбив би ти.
Ну, добре. До речі, перерва, треба пивка випити. Опа. Взяв собі на пробу, ну, 0,3. Це Вінсбург, Кронінбург, Флінш. Таке смачне з нотками, що тут? Азбест, роза і ще роза. Дві рози.
От ти чорт, Андрюха, ти чорт, поняв? Хто таке п'є? Ти чо? Ну, Саша, ну, пожалуйста, ну серйозно, ну сходи зо мною.
Влад, задовбав мене вже, чесно, ти взагалі тебе вже попаяло з тим пивом. В тебе як дитина народилась, як ти її назвав, Влад?
Що, нормальне ім'я Корифей?
Корифей нормальне ім'я. О, Пілячко Корифей Владиславович, це чорті що, чесне слово.
Що?
Влад, я хресний батько твоєї дитини, Влад. Ми хрестили його в тазіку з пивом, Влад.
Так і ж.
Номера машини свої згадай. 17, 15, Влад. Ти здурів чи що, в тебе руки вже так рибою штинять, що ти вже ту рибу можеш навіть не купляти, чесне слово.
О, до речі, дай під пивко рибки соснуть.
Що тобі? Ляща, тараньку, синця, мойва є копчена, холодна.
Ну, будь ласка, ну,
Давай ляща. Давай.
На. Сань, Та й не кусайся ти. Сань, ну по одній, ну що буде, Санька, по однасенькій.
Давай швиденько, одну пляшечку і все, одну довбиш ти мене, чесне слово, блін.
По одній, давай. На, держи.
Ай, господи, давай.
Ай, ти красавчик, дружище. Давай.
Рить надо, давай.
Степаненко! Понеділок! 10:30, ти знову бухаєш!
То я не, то я не, то я, то я, то я, та це, блін, це Влад все, та я взагалі, та як тут ми працюємо на заводі пиво, як тут не пити? Ще й ви постійно в цьому дебільному костюмі ходите, як втриматися нам, скажіть, пожалуйста!
Я знав, що ти слабохарактерний! Ніякої премії, ніякої двушки нефільтрованого!
Гріфей Олександрович, почекайте!
Ти попав!
Попав!